Всім привіт! Полюбившися вами рубрика «Хто вам яму копав, а сам в неї попав». Давайте подивимося таку тему розкладу. Ви всі любите такої страсті. Давайте подивимося, хто, хто до нас прийде, які ваші вороги. Дивіться, ви з цією людиною поставили крапку, обнулили. Тут ви проходили трансформацію. В когось це буде зв'язано з любовною темою, тут така гарна карта, з любовною темою, а в когось це зв'язана історія з робочими моментами. Можливо, як варіант, тема фінансів вибила вас з колії, якщо це у вас була сім'я, і ну, тут ви якби розійшлися і активно зараз працюєте над своїми фінансами, вилазите, можливо, з боргових ям. М, да. Тут ви пережили якесь предательство. В когось це буде чоловік, а в когось це буде, програється так, що і вас і в любовній темі предал чоловік, да, і в робочому моменті предала якась жінка, яка по луні обмани, маніпуляції, можливо, десь вас копіювала, да, хотіла, кайфажорила, хотіла бути біля такої, як ви, стягувала з вас якісь там, не знаю, ідеї, повадки, да, і хотіла бути на вашому троні. Тут дама якась, угу, победительницею. Ви з обома людьми, і з мужчиною, і жінкою, проходили свої кармічні уроки. Вам ці люди були дані для трансформації, для усвідомлення, хто ви такі. Да, якщо на вас рівняються, ну, значить, ви є прикладом. Якщо вам плюють в спину, значить, ви йдете попереду. Хорошо, добре. От такі дві особи копали вам яму. Хорошо, перший мужчина. Перший мужчина, що там в тебе в житті зараз відбувається? Чому ти яму копав? Того, хто буде мене дивитися, но сам в неї попав. Що в тебе в житті відбувається? Що в тебе? Повішений. Все, в нього стоп по всіх фронтах. Йому і вищі, і темні сили за предательство, чи то робочі моменти, чи це любовна сфера. Тут йому перекрили нахрен всі дороги. Тут його колісниця остановилась. Якщо він вам зраджував, десь там гонився по бабах, все, як я кажу, на півшостого фінанси полетіли, робота полетіла. Тут на, <laughs> да, він тут, знаєте, як обісраний якийсь, не знаю, конь, чи він, чи його конь, не знаю. Він бореться, хоче встановити якусь справедливість, він не усвідомлює до кінця, що він теж, бляха, мав пройти свою трансформацію. Він тут воює за свої фінанси. Можливо, з вами воює в суді, да?
І в когось тут так програється, що він тут або звертається, або сам знає, як тут використовує магію для того, щоб тягнути щось з вас, чи то у вас знання є стягнути, да, тишком-нишком, вона не замітє, чи це, можливо, майно. Тут у вас йде крадник на ваші ресурси. Він тут активно пихтить, работає. Причому мені йде з потоку, що він работає не сам. Він розуміє, що в нього сільонок та мало, і він ще до когось звертається. Тут прям шабаш і крадник на ваш фінканал. Хорошо, давайте запитаємося. І як там твої роботи работають? Я борюся. Каже, я борюся, я прям докладаю максимум зусиль, і до тих, до кого він звертається, він ж теж там бабло платить. Коротше, тут одні розчарування. Ніхіра в нього не виходить, він бореться, він робить, замовляє, і тут повна його зупинка. Тут четверка мечей, тут і темні, і світлі сили його зупиняють. Тут мужчина догрався. Якщо мужчина, про якого я вам кажу, і ви знаєте, про кого я кажу, він мав здібності, тут йому нахрен поперекривали здібності, тому що він їх використовує не по призначенню, він використовує для того, щоб збагатити свій карман. І він лізе, там, умовно, якщо ви колеги, лізе м- за вашими знаннями, за вашими ресурсами. Ну, ви можете обманути весь світ, ну, ви можете магічити, там, не знаю, триста п'ятдесят років, ну, сили за всім спостерігають. І зараз сидить, сльозки свої збирає. Все. Його зв'язний час кінчився. Якщо це якийсь практик, якщо це, може, ваш наставник, часті такі історії приходять клієнтки, розказують, ми дивимося, після яких курсів вона прийшла до мене, а там повно підключок. Від того ж майстра, якого навчались. Тому будьте обережні, куди ви йдете, куди ви вляпаєтесь. Отут якомусь мужику шандарахнуло за його магію. Ой, прекрасні новини! Ретроградний Меркурій в темі. Тоже в долі. Далі ще ретроградний Меркурій, далі його ще буде нагибати, ще, ще, ще нижче, ще нижче буде нагибати. Ну, от йому отлетів бумеранг по башці за вас. А ви на своєму місці, на своєму троні і чуже ви не берете. Отим ви і відлік... відлічаєтеся від цієї людини, хто б він вам не був, чи любовник ваш там, чи чоловік, чи це просто якийсь партнер. Хорошо, оця дама, дама, мадама, яка звізди тут хотіла, захотіла з неба вашої, кайфажорка, що вона там, копала яму вам, що там, може це в когось соперниця, в когось свекруха, в когось подруга завісна, теж таких хватає, да? В когось по роботі, можливо, що там в тебе, що в тебе, що в тебе відбувається в житті. Е, дивіться, якщо в неї була розпаковка її сили, її зупинили через її нечесну гру. Тобто тут перекрили їй духовний розвиток, да? Духовне пробудження. Якщо вона була в парі, в неї був чоловік, і це ваша соперниця, тут мужчину відводять від неї. Можливо, в неї чоловік офіційний, можливо, це просто любовник. Да? Тут розводять їх. А що случилось? Це мужчина? А що мужчина?
Тут прям страшний суд. Ви мали зустрітись цій людині на її шляху, щоб підсвітити, яка вона є гнила. Ну, вона, звісно, не визнає цього, що вона гнила внутрі, але ви повинні розуміти, що часто людей сили, таких як я, таких як ви мене будете дивитися, нас запускають до таких токсичних людей, щоб ми в них же запустили трансформації. Е, і в них починається хаос. Чого? Чого хаос починається у вас після мене, хто до мене приходить? Тому що, перше, ви трансформації свої проходите, а друге, ви прийшли з недобросовісними наміреннями в мій простір щось здерти з мене. Повірте, завжди, коли ви щось крадете, воруєте чуже, вам завжди по башці прилетить. І зараз це дуже гарно відслідковується, коли, умовно, аля провідники, недопровідники, які багато кричать, але самі собою є повний ноль, от їм і перекривають сили. І якщо ви чуєте від практика, що він каже, що в мене сила перекрита, чи а чого знімає вам ролики, а чого у вас сила перекрита, він розказує про себе. Тобто ні хрена він вже не, не бачить, ніфіга він вже не може. Чого? Чого взагалі в нас силу забирають? Тому що ми її використовуємо не по призначенню. Ми ліземо на інших людей і стягуємо це. Чого б це не стосувалося? Любовний партнер, сила езотерична, да, там, сила ваша, фінанси ваші, все не є безнаказано. І саме зараз такий період, що по башці зразу бумеранг прилітає, а не в слідущій житті ще, а не там через десять років. Ну, по-різному буває, але в основному зразу по башці прилітає. Тому тут е, вона йшла все-таки на розпаковку, але вона трансформації своїх не хотіла проходити, вона просто хотіла красти чуже, тому її верховну жрицю посадили в дев'ятку мечей. Вона сидить зараз в страданнях, в неї проблеми з фінансами, в неї проблеми з любовною темою, тому що мужчина від неї пішов. Тут шандарахнули по її любовній темі. Тому ніколи не, е, будьте, не думайте, що ви хитрожопі, якщо ви щось крадете в практиків інших, по башці прилетить, і дуже прекрасно прилетить. Тому не думайте, що е, провідник той, що вас веде, там, чи вчить, навчає вас, що він е, там тормоз. Ні, він все прекрасно бачить, він просто чекає, поки вам шандарахне по голові. Тому тут якусь верховну жрицю, це або любовниця, або якась ваша колега, вона тут е, конкретно розрушення проходить в своєму житті. Фінанси її перекрили, сидить в медитаціях, щось пробує, мужчина від неї відвернувся, імператор якийсь, то лі це ваш чоловік, то лі її офіційний чоловік. Так, що ще? Да, вона тут в кармічну отработку попала до самого диявола. От зараз диявол буде казати: ну давай, дорогая, тепер ти показуй мастер-клас. Яка ти там е, любовниця, можливо, якщо ваш чоловік пішов до неї, то вони тут розійдуться або вже розійшлися. Тут вона в сітях диявола, вона сидить в ілюзіях, вона ще все-таки надіється на якісь кращі переміни, але їх не буде, поки вона не пройде свої кармічні уроки. Диявол контролює її, як вона це проходить і як вона проходить ці уроки.
Як вона проходить ці уроки? Ніхрена вона їх не проходить. Вона вважає, що це не по справедливості, що з нею відбувається, і вона тут включає «моя мстя страшна, я буду всім мстити». Тобто, якщо це стосується магії, то, можливо, буде магію робити. Но все по справедливості. Сам диявол каже, цей е, триндець, який відбувається в тебе в житті, це робота твоїх же ж рук до цієї вашої соперниці. Ну, вона тут думає, далі буде хитра жопа. Хорошо, якщо вона не зупиниться, диявол, що з нею буде? А я її закрию по всіх фронтах вообще від світу. Угу. Піде в отшельники конкретні. Е, умовно, хотіла перескочити в п'ятий клас, але вона ще навіть і першого класу не пройшла, тому піде в, нуль, в нульовку <laughs> підготовку. Перевертайте ту інформацію, яку я озвучила на своїй історії. В когось це робота, в когось це любовниця, в когось це подружка. Да? Е, сидить вона в повній трансформації, в повній жопі десятка жезлів. Сидить, думає, що їй робити. Хорошо, добре. Ну їх нахер, ну їх нахер. Ви трансформатори, хто мене буде дивитися, такі самі, як я, і я теж іноді задовбуюся і питаюся своїх наставників, коли оцей вже піздець кончиться в моїй житті, вони кажуть, ну ми через тебе їх вчимо. Та я задобалася вже таких долбойобів вчити. Дайте, кажу, мені адекватних людей, щоб я вела їх, працювала і... Но це теж наші уроки, це теж наші уроки. Хорошо, що сили вам скажуть е, відносно цих всіх, цих двох долбойобів? Дивіться, якщо у вас були е, фінансовий застой, вас чекає успіх. Збалансуй свій внутрішній стан, займися там медитаціями, чистками, гармонізуй себе, дорозбирай свої уроки. І в кого були проблеми з фінансами, буде покращення, причому залетить стрімко. От ви так і можете паралелі провести. Там в них жопа починається, а вас навпаки покращення. Це говорить про те, що вам повертають ваші ресурси, які там якісь долбойоби вас постягували. І ти далі йдеш у звізду, в ісполнення своїх мечт, далі в своїй місії працюй, розпаковуйся. Зараз тобі всі дороги відкриті. Це також ви проходили якісь уроки, і тут прокачувалась ваша королева жезлів. Вашу силу теж так прокачують. Ви будете соплі жувати, чи ви будете відвоювати своє. Так що не жуємо соплі, а відстоюємо себе.